Усім привіт! Сьогодні ми зробимо новорічне оригамі, і це буде святкова новорічна прикраса, яку можна повісити на ялинку. Ось так. Робиться така прикраса дуже легко і має дуже красивий святковий вигляд. Давайте ми це красиве новорічне оригамі будемо робити разом. Щоб зробити святкову прикрасу для новорічної ялинки, нам знадобиться два листка розміром 10 на 10 см, а також іще один листок розміром 15 на пів сантиметра, і також нам знадобиться клей. Беремо один листок і зробимо першу частину новорічної прикраси. Для цього беремо листок і перевертаємо його набік, складаючи вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхні сторони загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок на бік, наводимо, підіймаємо верхній листок вгору, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Наводимо листок, перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листок на іншу сторону, наводимо, підіймаємо вгору, розкриваємо середину і зверху придавлюємо і наводимо. Беремо верхній листок і загинаємо його набік до центральної лінії. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо на іншу сторону і знову загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін.
Перевертаємо листки назад з обох сторін, підіймаємо один листок вгору, вирівнюємо, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо і наводимо. Перевертаємо листок на бік, наводимо листок, з іншої сторони підіймаємо, вирівнюємо, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо і наводимо. Перевертаємо листок назад. Все наводимо, перевертаємо на іншу сторону і робимо те саме. Перевертаємо листки на бік з обох сторін. Один листок підіймаємо, вирівнюємо, розкриваємо середину і зверху придавлюємо і наводимо. Перевертаємо листок. Останній листок підіймаємо, вирівнюємо, розкриваємо середину і зверху придавлюємо і наводимо. Перевертаємо листок на бік, наводимо. Збоку перевертаємо верхній листок і біля бокових кутів загинаємо верхній листок вгору. Наводимо, перевертаємо листок на бік. З іншої сторони перевертаємо листок і біля бокових кутів загинаємо листок вгору. Перевертаємо листок назад. Перевертаємо на іншу сторону. Робимо те саме. Перевертаємо листок, біля кутів загинаємо листок Наводимо і перевертаємо листок назад. І остання сторона. Перевертаємо біля кутів, загинаємо листок, наводимо і перевертаємо назад. Наводимо. І у нас виходить ось така перша частина святкової прикраси. Із другого листка потрібно зробити іще одну таку саму частину. Із другого листка зробили точно таку саму частину. І тепер у нас є дві одинакові частини, і нам їх потрібно з'єднати разом. Для цього беремо ось цю частину і збоку перевертаємо один верхній листок, щоб зверху був ось такий листок. Перевертаємо на іншу сторону. І знову з цієї самої сторони перевертаємо один верхній листок, щоб зверху був ось такий листок. Беремо ось цю частину і відділяємо лише один верхній листок. По бокам придавлюємо, щоб листок відкрився. Ось так. Тепер беремо обидві частини, складаємо їх разом. Ось цей листок перевертаємо і просовуємо листок під листок. Ось так. Одну сторону ми з'єднали, і так потрібно з'єднати усі сторони. Для цього перевертаємо верхній листок. Тепер у нас з цієї сторони підіймається листок, а з цієї нема зверху листка. Ось цю сторону ми розширяємо, відділяємо верхній листок і збоку придавлюємо. І ось цей листок перевертаємо під листок. Ось так. Знову перевертаємо і робимо те ж саме. Тепер з цієї сторони у нас листок. З цієї сторони ми розширяємо листок, а цей листок перевертаємо всередину під листок.
Знову перевертаємо листок і робимо те ж саме. Одну сторону розширяємо, іншу перевертаємо. Перевертаємо на іншу сторону і продовжуємо збирати. Відділяємо листок, а цей листок перевертаємо. Рухаємось далі, перевертаємо, робимо те ж саме. Знову перевертаємо верхній листок і робимо те ж саме. Перевертаємо листок і знову робимо те ж саме. Загинаємо листок під листок. Перевертаємо листок і бачимо, що листки вже у нас закінчилися. Тепер дивимося, щоб з кожної сторони у нас було по 4 листка. З однієї сторони і з іншої сторони. Виходить ось так. Беремо листок розміром 15 на пів сантиметра і прикріпимо його до нашої новорічної прикраси. Для цього нам знадобиться клей. Беремо клей, беремо листок і наносимо листок на кінчик. Наносимо клей на кінчик листка. З іншої сторони наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, перевертаємо листок, беремо нашу прикрасу і приклеїмо до кінчика прикраси листок. Ось так. Перевертаємо, загинаємо листок і зверху прикріплюємо його до прикраси. Придавлюємо, біля самого кінчика приклеїмо. Ось так. Тепер розкриваємо всі сторони нашої прикраси з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так все. Розкрили. І у нас виходить ось така новорічна прикраса. І тепер наша прикраса на новорічну ялинку вже повністю готова.